Привіт-привіт! Ну що, Овни, це ваш таро-прогноз на квітень. Будемо дивитись, що там у вас буде відбуватися по трьом основним сферам життя. Це ваш індивідуальний стан, комунікація, особистий стан, партнерські стосунки, друзі, колеги, всі-всі-всі, з ким ви можете комунікувати в наступному місяці. Ну і, звісно ж, подивимось сферу навчання, роботи, грошей, що буде там відбуватися. Вітаю вас з наступаючими днями народженнями. Бажаю вам всього самого, самого, самого найкращого. Нехай ваші мрії всі здійсняться. Просто будьте собою, не зраджуйте собі, кохайте, будьте коханими, надихайтесь щодня. І я вірю, що у вас е, ваш наступний солярний рік буде найкращий. Друзі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте. Е, Мені дуже важливо е, читати від вас ваш зворотній зв'язок. Ну і, звісно ж, дивіться свій таро-прогноз на квітень не тільки по знаку сонця, а ще й по асценденту, тому що асцендент інколи програється навіть сильніше, ніж ваш ем, таро-прогноз по знаку сонця. Ну, як-то так. Починаємо. Індивідуальний стан з колоди Райдера. Будемо дивитися, що там у вас буде відбуватися у квітні місяці. Перевіряючи, работає петлічка, Мартін на задньому фоні буде вас трошечки сьогодні надихати. Так, ну що, індивідуальний стан. Карта перевернулася, на, е, в, поки я тасував. Рицарь Пентаклі. Карта каже про те, що можуть бути якісь фінансові надхождення, надходження, опять же, отримання якихось додаткових грошей. Карта каже про карта подарунків. По цій карті, ну, естественно, якщо у вас дні народження, ви можете отримувати багато подарунків. Знову ж таки, вообще, така карта трошечки плавна, спокійна, тому що це у нас стихія землі, а стихія землі вона у нас пасивна. І карта каже про те, що може бути такий медленний, медленне продвиження в розвитті якихось справ. Опять же, може в, в комунікації з якоюсь людиною. Ну, взагалі, карта непогана, карта якихось подарунків, знову ж таки, якогось розвитку, особливо в фінансовому плані. Далі будемо дивитися, до чого ця карта випала. А, але дивіться, єдине, що тут треба, скажімо так, по цій карті набратися терпіння, щоб отримати бажані результати, мати якусь витримку і прикладати дуже багато зусиль, тому що така карта, коли треба вспахивати, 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 щоб ви отримали бажані результати. Ну і знову ж таки, може бути і знайомство з якоюсь людиною, але по цій карті знайомство може бути таке, знаєте, Людина може проявлятись, пропадати, проявлятись, пропадати. І как би розвиття ваших отношений буде таке довготривалим. Ну, якось так. Дістаємо ще одну карту для вас на індивідуальність. Карта сонця, карта щирості, карта ясності, карта любові. Карта, коли ви можете знаходитися в центрі уваги протягом всього місяця. Вообще карта щастя. Я думаю, що ви будете дуже сильно задоволені взагалі своїм якимось положенням в комунікації з іншими людьми, може там в роботі, в грошах. Такий весь ментальний, емоційний стан буде дуже такий ясний, світлий, сповнений радості. Опять же, можете по цій карті займатися а, якимись питаннями, вкладати гроші в дітей. Така історія також може по цій карті програватися. Ну, дивіться, єдиний мінус цієї карти, що м, ви у нас така вогняна стихія, перший знак ем, про себе, про особистість, про своє его. Мартін вже пригає. І тут така карта е, каже, що м, дивіться, балансуйте своїми емоціями, не йдіть таку надмінну егоїстичність в комунікації з якимись людьми. Переізбиток якийсь, розумієте? А, знову ж таки, по цій карті можете багато часу проводити в соціумі, комунікувати з іншими людьми. Або карта може казати про те, що ем, може наступити ясність в якомусь питанні, у вирішенні якогось питання, особливо з грошами, або якщо там будете кудись вкладати гроші, то тут також може бути якийсь приємний перебіг подій. Ну, давайте ще одну карту, останню на індивідуальний стан. Карта Верховна Жриця. Ну, дивіться, в комунікації, е, е, комбінації, точніше, оцих двох карт може наступити ясність по відношенню до якоїсь людини, з якою можете комунікувати, може сплисти якась інформація або таємниця. Також карта каже про те, що не бійтеся розкривати свій внутрішній потенціал, проявляти себе у вирішенні якихось питань такими, якими ви є, щоб ви отримали бажані результати і наступила якась ясність, сонце, радість, щирість. Знову ж таки, може якась бути холодність з якоюсь людиною в спілкуванні, але ця історія повинна вирішитися, тобто, ну, будете ясно бачити взагалі, куди ця, це спілкування веде в комунікації з цією людиною. Така історія також може програтися. На дні колоди у нас випадає карта четвірка мечей, карта паузи. Карта, ну, дно колоди як порада для вас. Карта каже про те, що може треба взяти якийсь відпочинок, паузу, або будете відпочивати, брати якусь відпустку. Така історія також може програтися. Також карта каже про те, що може треба перед тим, як приймати будь-яке рішення, ретельно обдумувати, обмірковувати послідовність дій. Опять же, бути більш раціональним, прагматичним, Йти в планування і в аналіз, тому що ви така, знову ж таки, стихія вогняна, от прийняли рішення, не вагаючись, берете і робите. А тут карта каже про те, що перед тим, як зробити якийсь крок, може треба трошечки обдумати, що там у вас може відбуватися. Розумієте, да? Перед тим, як щось зробити, точніше, щоб не зробити неправильний вибір, розумієте? Ну, опять же, або в сфері фінансів також ретельно обдумуйте свої вклади, вложення, або м, може бути по цій карті затримка, холодність, типу, будете сумніватися, чому там гроші затримуються якісь, але я думаю, що під кінець місяця наступить якась ясність, тому що я, чому я дістаю три карти, тому що вони працюють по декадам. Перша декада, друга декада, третя декада. Я думаю, що все буде сто відсотків класно. Так, далі у нас іде особ... партнерські стосунки, комунікація з друзями, колегами, з усіма, з ким ви можете м, спілкуватися в наступному місяці. З нової колоди, колода Starlight, Таро, дуже красива, темна. Я не, не люблю темні колоди, але ця мені прям дуже щось так сподобалася, вирішив її взяти собі. Ну, така красива, красива. Так, ну що, перша карта на квітень для овнів, на партнерські стосунки, на комунікацію з іншими людьми. П'ятерка кубків. Ну тут дивіться, щось вас може засмутити. Опять же, можете грузитися якось а, спогадами з минулого, якось, а, ну, якось не можете, може, або щось, або, або якусь людину якось відпустити, або якось, може, хтось вас може засмутити по цій карті. Така історія також може програтися, або, ну, просто буде якийсь депресивний стан, можете якось не бажати йти в комунікацію, в якийсь розвиток, в спілкуванні з іншими людьми. Така історія також може по цій карті програтися. Ну, опять же, карта п'ятерка Пентаклів, вона каже про те, що не дивіться в минуле, візьміть два наповнені, наповнені кубки, які стоять у вас за спиною, і ви отримаєте бажані результати. Все буде максимально класно і великолепно. Мисліть позитивно, знову ж таки, в комунікації з іншими людьми, тому що у нас, дивіться, на дні колоди випадає трійка пентаклей. Це така карта, коли людина проводить дуже багато часу в суспільстві з іншими людьми. І тут може якось вам можуть щось пропонувати, комуніку... виходити з вами на комунікацію, а ви якось не будете хотіти, тому що будете думати, або чи не отримаєте бажані результати, або, опять же, може бути якась пропозиція з фінансова, тому що трійка пентаклей у нас фінансова карта, і ви якось будете боятися приймати цю пропозицію, тому що будете думати, що не отримаєте якісь там результати, тому що якась була ситуація в минулому, яка вас там трошечки збентежила. Ще одна карта. Карта умеренность, ребятки. Ну тут я думаю, що в принципі, скажімо так, активних якихось змін в комунікації з іншими людьми не повинно відбуватися, тому що карта плавності, карта витримки, карта терпіння і взагалі її основний посил, типа, ну, все так стабільно, помірно, плавно протікає далі. Знову ж таки, дивіться, в поєднанні оці дві карти, Дуже класно дають ем, зрозуміти, що балансуйте перед тим, як прийняти будь-яке рішення в комунікації з іншою людиною, не йдіть на емоційний вплив. А от ем, є якась пропозиція або якось щось відчуваєте в негативному руслі, не сприймайте це одразу так. Е, вичікуйте, дайте ем, емоціям, щоб вони трошечки осіли на дно, збалансувалися, вирівнялися, і після цього вже приймайте якесь рішення по відношенню до чогось або когось. Ну, опять же, плавне продвижение вперед, ем, е, такого, прям такого глибинного розвитку, якогось знайомства, не знаю, на даний момент, на, на даний момент я не бачу. А, і колесниця, движение вперед. Ну, дивіться. А, ну тут, дивіться, в комбінації ці карти старший аркан випадає. Карта каже про те, що може бути якась пропозиція від когось до когось, або поїх-, поїхати в гості, або ви самі до когось будете їхати в гості, або до когось будете до себе запрошувати. І тут разом карти можуть казати, що ви якось можете боятись це робити, тому що не думаєте, що не, не отримаєте класні результати. Но вам треба це зробити, тому що по цій карті обично нас е, життя виводить в якийсь новий етап, ми отримуємо класні результати. Ну, а дивіться, по цій карті, знову ж таки, не йдіть в емоційний вплив а, від інших людей. Тобто інші люди якось можуть вас трошечки гратися вашими емоціями, виводити вас на якийсь такий емоційно неприємний стан. І тут через це може бути якась депресія, якось можете грузитися з чим-то неприятним. Не робіть цього, тому що колісниця – це така історія, коли ви не дослухаєтесь, не йдете на вплив від інших людей, не дослухаєтесь до інших людей. Коли ви е, відчуваєте себе і йдете за покликом свого серця, розумієте, да? Тому тут, да, тут така може бути історія, що якісь люди, бачите, тут у нас трійка пентаклей, декілька людей, вони якось можуть а, комунікувати з вами, якось намагатися вивести вас кудись, а, але ви або не будете якось хотіти приймати пропозиції, або карта каже про те, що вони можуть щось робити задля своїх цілей, а, і через це не треба йти на цей емоційний вплив від інших людей. Ну, вообще такое плавное продвижение вперед, ну, может быть какая-то поездка, або може бути багато якихось зустрічей з іншими людьми, або пропозицій. Чому пропозиції, я кажу більше? Тому що тут карта п'ятерка кубків, карта каже про те, що якось можете не приймати ці пропозиції, не хотіти йти в якусь таку глибинну комунікацію. Ну, по колесниці доволі таки вероятно знакомство з кем-то, з кем-то, але це знакомство буде дуже таке плавне і, ну, розвиток ваших стосунків буде плавно протікати. Ну, мені чомусь здається, по цій карті можлива якась кудись поїздка. Розумієте, да? Я не думаю, що тут якась буде активність в комунікації з іншими людьми, тому що помірність перша карта, яка випала, а вона каже про те, що, ну, как, ну, такого розвиття активного а, в комунікації з іншими людьми, скоріш за все, не буде. Ну і а, подивимося Сферу роботи, кар'єри, навчання, грошей, що там буде відбуватися у вас в березні місяць. Ой, в квітні, я вибачаюсь. Так, овни, на квітень для вас робота. Королева кубків. Ну дивіться, по цій карті можете більше витрачати, ніж заробляти. А, можете дуже багато вкладати в себе гроші, робити якісь покупки. А, також карта каже про те, що можете дуже багато комунікувати з якоюсь а, людиною а, водної стихії. Це може бути рак, риба або скорпіон. Така людина, яка прийде вам на допомогу, може якось допомагати у вирішенні якихось питань. Дивіться, на, на дні колоди у нас карта дьявол випадає. Карта каже про те, що не бійтеся просити про допомогу, типа, от я все сам, я все смогу сам. Ні, не треба цього робити. Тут треба все ж таки, якщо щось не вирішується, або ви не можете самі вирішити, попросіть про допомогу, тому що людина вам може дати якийсь досвід, якийсь цінний урок і, або вирішити, в принципі, ваше питання. У вас тут на сферу комунікації випадала тройка пентаклей. Тут взагалі така карта майстерності, коли людина не боїться просити про допомогу у іншої людини, і вона її сто відсотків отримає. Знову ж таки, королева кубків – це така карта, така персона, яка завжди прийде на допомогу і завжди допоможе в вирішенні ваших питань. Розумієте? Не проявляйте цю дьявольську натуру, розумієте, да? Якось так, ще одна карта. Карта сонця опять випала. Ну дивіться, я думаю, що в сфері роботи у вас точно буде ясність. Ем, опять же, можуть бути якісь нові пропозиції, але розвивати їх буде важко. Тобто перший час ви можете навіть трошечки більше грошей витрачати, ніж заробляти. Може якийсь новий проект, може якась нова робота підвернеться, я не знаю. Ну, взагалі, дивіться, якщо підете, попросите про допомогу, але при цьому не будете розвивати в робочому плані з колегами там якісь особисті кордони, то тут сто відсотків буде якась ясність, опять же, щирість, отримання якихось результатів. Дуже класна карта, я її обожнюю за те, що вона така сонячна, найщиріша карта з усіх карт, розумієте, да? Тому не бійтеся просити про допомогу у вирішенні якихось питань. Знову ж таки, якщо там щось в роботі не зрозуміло, непонятно, наступить в квітні ясність, будете чітко знати, куди вам, як вам рухатися, але дивіться, не йдіться в ці, не йдіть в ці соблазни, тобто або просіть про допомогу, або не будьте таки чрезмірно егоїстичні, тому що в комбінації оці карти не дуже дають класну перспективу, тобто ви можете якось намагатися домінувати над іншими людьми на роботі, або якось егоїстично відноситись до своєї роботи. А, я все можу, мені не нужна нічия помощь. Просіть про допомогу, і ви її отримаєте. Не будьте, так, скажімо так, чрезмерно самовпевненими, розумієте, да? І ще одна карта. Опять Верховная Жрица випала. Ну, у вас тут вообще таке дабл-комбо якесь. Двічі випадає Верховна Жриця і двічі випадає карта Сонця. Ну, я думаю, тут сто відсотків якась, ем, якщо якась ситуація не вирішувалась, або щось у вас якось ви сумнівалися у вирішенні якогось питання з приводу роботи, в квітні місяці настане ясність, опять же, може сплисти якась таємниця. Ну, може, там хтось вас обсуждає, либо же, я не знаю, що-то ще какая-то історія проходити по цим картам. Ну, я думаю, що тут ясність повинна наступити, все буде максимально класно, великолепно. Но дивіться, будьте обережні, тут як, якась або таємниця може сплисти, або ви якісь подводні камні, тип, якщо ви шукаєте роботу, будьте обережні, ретельно прибирайте варіантами, ретельно обмірковуйте, тому що у вас тут випала карта м- четверка е, е, мечей. Карта каже про те, що перед тим, як зробити, прийняти вибір, ну, не, не, не ризикуйте, обдумуйте в наступному місяці. Тому що е, можете зробити якийсь м, такий швидкий крок в робочому плані, а потім можуть всплыть какие-то подводные камни, і щось якось може, ну, как-то что-то, что-то може ем, проиграться не туди, розумієте? Ну, вас так цікаво, типа, спочатку ці карти випали, а потім ці. Розумієте? Тобто тут навіть така історія може бути, що ви якось будете супер максимально в чомусь впевнені, а потім можете зрозуміти, ага, это что-то не туди, что-то как-то не так. Розумієте, да? Ну, вообще, карти класні у вас випали. Єдине, що мені не сподобалось, і по дьяволу, да, не будьте дуже сильно самоуверенними в собі. Просіть про допомогу у інших людей, або, може, у вас якась буде робота, проект, будете дуже багато комунікувати з іншими людьми, щоб вирішити якісь питання. Також карта може казати про те, що буде якесь нове надходження грошей, але для цього треба буде прикласти якісь зусилля. Опять же, по пропоз... пропозиція, а, ви можете отримати фінансову пропозицію, якісь фінансові а, деньги, но опять же, либо же буде задержка в деньгах, либо же буде важко отримати ці результати, але ви їх отримаєте. Ну, і завдяки комунікації з якимись іншими людьми. Єдине, що мені не сподобалась карта п'ятерка кубків, така не дуже приємна карта. Карта каже про те, що якось можете себе якось грузити ем, чим-то в прошлом, от в комунікації з іншими людьми, якось згадувати минулі, може, помилки або якесь минуле розставання. Не, не треба це робити, пустіть все на, на самотек, і у вас, ну, по карті колесниця буде движення вперед. Опять же, позитивне, позитивніше мисліть. Ну, якось так. Ну, якось е, такий у вас розклад цікавий вийшов. Класні карти. Оце єдина карта, яка мені не сподобалась, п'ятерка кубків. Е, бажаю вам всього самого найкращого. Бережіть себе, щасливого вам квітня. Сподіваюсь, всі ваші мрії здійсняться. Гарного дня, люблю вас.